Друзі, вітаю на каналі. Нарешті ми можемо отримати наші токени DOGS. Все, що нам потрібно, це мати аккаунт на біржі O K X або Bybit, або ж можна вивести токени на свій гаманець у Телеграмі. Поки що так. двадцятого серпня лістинг, і тоді вже можна буде виводити на будь-який гаманець і будь-яку біржу. Поки що в нас є тільки ось цих три варіанти. У відео покажу детально, як виводити, що куди нажимати. З вас лайк і погнали!
Be my is the done, the done, done. I still got a lot of.
І так, друзі, для початку вам потрібна біржа Bybit або O K X. Потрібно зареєструватися і пройти верифікацію. Тоді можна виводити на ці біржі. Це топові біржі, Tier один біржі. Якщо ви в майбутньому будете цікавитись криптою, у вас обов'язково мають бути тут аккаунти. Покажу, як все робити з комп'ютера. Ось, друзі, мій аккаунт. Я назбирав небагато, сто вісім тисяч. Все, що потрібно, це нажимаємо ось сюди Deposit to Exchange. І далі в нас є вибір або вивести на біржі, або на гаманець від Телеграму. Покажу, як вивести на біржі, а потім покажу, як на гаманець. Так як я буду виводити і туди, і туди. Нажимаємо Exchange, нажимаємо Continue. І далі ми вибираємо або O K X, або Bybit. Я раджу все ж виводити на Bybit. Крута топова біржа, яка не раз давала мені заробити. Вибираю Bybit, нажимаємо Send, Yes, I have it, тобто чи ми маємо аккаунт Bybit. І все, що нам потрібно, це ввести наш ай ді від Bybit, адреса і мемо. Обов'язково всі поля мають бути заповнені. Переходимо на біржу Bybit. ай ді дуже легко скопіювати, просто наводимо ось сюди. І ось під моїм логіном відразу є мій ай ді. Нажимаємо ось сюди копіювати, вертаємось в бота і вставляємо. І далі нам потрібна адреса під DOGS і мемо. Йдемо активи фінансування. В пошуку пишемо DOGS. Ось, як бачимо, ми вже можемо робити депозит. Нажимаємо поповнення. Тип чейну тільки тон є. Нажимаємо тон, підтвердити. І обов'язково потрібна і адреса, і мемо. В мережі тон обов'язково потрібно вводити разом з адресою і тег або мемо. Біржа в мережі тон має один гаманець, тому щоб зарахувався саме депозит на ваш аккаунт, потрібно обов'язково вводити тег чи мемо. Копіюємо спочатку адресу, вертаємось в бота, вставляємо адресу і далі копіюємо мемо. Скопіювали, вертаємось і вставили. Ось і все, свої дані всі вставили. Нажимаємо Send, ще раз все перевіряємо і нажимаємо Confirm. Мені має прийти сто вісім тисяч сімсот двадцять три токена DOGS. Нажимаємо I Confirm і чудово, двадцятого числа токени прийдуть мені на біржу. Нічого платити не потрібно. Для новачків це найкращий варіант, так як не потрібно купляти тон і поповняти свій гаманець. Нажимаємо вуф і все чудово. Можна закривати. Тепер давайте подивимося, як виводити на гаманець. У мене є ще інший аккаунт, на якому всього-навсього вісім тисяч догів. Нажимаємо знову Deposit to Exchange, вибираємо Wallet in Telegram, Continue, Open Wallet in Telegram, продовжити.
Верифікацію я завершив. Повернутись в Dogs. Гаразд. Нажимаємо Yep, Keep Going. І ми виводимо вісім тисяч сто вісімдесят вісім догів на мій гаманець у Телеграмі. Нажимаємо Confirm. Ось і все. Все дуже просто. Виводиться без проблем. Нажимаємо Move. Ось це мій гаманець, який я підв'язав. Це гаманець Телеграму. І кошти прийдуть вже на сам гаманець. Якщо ви ще не створювали гаманець у Телеграмі, все, що вам потрібно, це в пошуку написати wallet англійськими. В пошуку виб'ється гаманець. Нажимаєте ось сюди гаманець, відкривається ваш гаманець. Реєстрація там проходить дуже швидко, все дуже просто. Головне номер телефону, щоб був підв'язаний. Вписуєте ваше ім'я, дату народження і все. І далі цей гаманець вже можна підв'язувати до будь-якого боту у Телеграмі, так як цих тапалок є дуже багато, і цим гаманцем дуже легко користуватися, є навіть пі ту пі маркет. Але все одно рекомендую продавати саме на біржі. І докси раджу виводити відразу на біржу, щоб не платити комісії у Toncoin. Також двадцятого числа можна буде виводити вже на інші гаманці, ось такі як Tonkeeper, наприклад. Якби була можливість, я б виводив саме на цей гаманець. А так, поки що вивожу на біржу. На цьому, друзі, завершую. Пишіть в коментарях, чи будете ви відразу продавати свої токени, і ваша думка, яка буде ціна на лістингу. Всі посилання будуть під відео. Бажаю всім профіту і почуємося в нових відео. До побачення.